І нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він многомило. Звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів.
Чоловік на річку прийшов ти, Христе, Царю.
За місто наше село і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою дійством сходження святого на зцілення душі і тіла на всяку особливу користь, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Сам чоловік ключі царю, прийди нині схоже Святого Духа, освяти воду цю. Сам чоловік ключі царю, прийди нині схоже Святого Духа, освяти воду цю. І дай благодать визволення, благословення Йорданське, учини джерелом нетлінням, даром освячення, відпущенням гріхів, зцілення недуг, знищенням демонів неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її, на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів, всяку користь велику, бо ти Бог наш, який водою духом оновив застарілу у гріху нашу природу, ти Бог наш, за Ноя ріг потопив, ти Бог наше море, звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараонового, бо ти, Бог наш, розбив камені в пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, спрагли людей твоїх ти не боїв. Ти, Бог наш, водою вогнем через Іллю відвернув Ізраїлеві спокуси Валаавої, сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим, і дай усім, що доторкається до неї, споживають і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Федора, все єпископство православне, чесне пресвітерство Христі дияконство всіх людей Твоїх, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, збережи їх під покровом Твоїм у мирі, підкори їм усякого ворога супротивника й даруй їм усе, що вони просять за спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видими, невидими, славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім!
І Духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отці і Боголос засвідчив про тебе, улюбили тебе сину іменуючи, і дух у вигляді голубині, повістю свого ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отці у вигляді голубині, повістю слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Голос засвідчив про тебе.
Тебе, полюбите сину іменуючи, і дух у вигляді голубині, повістю слова ствердження, явився Вітаю щиро із цим дійсно воістину великим дванадцятим святом. Свято, яке часто кладуть на рівні із Пасхою, а також із Святою Тройцею. Це не просто Христос явився і прийняв хрещення. Під час цього священодійства було явлення Святої Тройці, Бога Отця у вигляді голосу, Бог Син та Ісус Христос і Дух Святий у вигляді голуба. Тройця явилася людям. Христос прийшов на землю, явився людям, виходить на проповідь і дає нам шлях, яким нам потрібно йти, приймаючи хрещення від води і Духа Святого. Також пізніше Він дасть наступні таїнства, сповіді, покаяння, причастя, які є необхідні для спасіння, які потрібні кожній віруючій людині. Цю святу воду ми споживаємо завжди із молитвою. Вона має особливі властивості не псуватись певний час, тому що вона є святою. Бажано її споживати наше серце, або коли є певні у людини потреби, як духовні, так і фізичні. Ще раз всіх вітаю зі святом.
Слава
Свято вас.
Так от это, тобі запнулася, сказали.
У мене не попало.
Зі святом. Да ні.
О, добренько, добренько. Ой, спасибо. Дякую, дякую.
Зі святом вас.